Всечесний Отець Духовний, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Нехай не тривожиться ваше серце і не лякається. Прекрасні слова, які так потішно звучать на початку сьогоднішнього Євангелія. І Ісус Христос фактично говорить до своїх учнів про той час, коли вознесеться на небо. І ми зараз якраз цей час переживаємо, 10 днів. Ісус Христос возноситься на небо і чекаємо Утішителя. Ісус Христос десь так про це пророкує, кажучи, що прийде час, я відійду, але, як я вам казав, повернуся, щоби ви не сумували. Повернеться через Святого Духа. І ось, дорогі брати і сестри, якщо би ми хотіли собі трошки десь так більше, обширніше подивитися на той образ виноградини, про який чуємо в сьогоднішньому Євангелії, то можемо собі так сказати, що прийшов час, і Отець Небесний посадив ту виноградину, коли Ісус Христос, як чоловік, народився. В традиції Ізраїлю було так, що вони себе усвідомлювали, що вони є Божою виноградиною. Цілий ізраїльський народ, як вибраний, є тією виноградиною. Але ми добре знаємо, що так як вони ніяк не могли сприйняти Ісуса Христа, то Ісус Христос відповідає на це словами: «Я виноградина правдива». Так як Ізраїль не приносив тих очікуваних плодів, щоби нести спасіння до всіх народів, то Господь правдиву виноградину посадив через свого Сина. І тепер, коли Ісус Христос одного разу народився, то навіть возносячися до свого Отця, Він нас не лишає. Виноградина один раз посаджена, вона росте, щоби приносити плід. І каже Ісус Христос, усе залежить від того, чи я є гілкою на тій виноградині. Бо сама по собі гілка неспроможна ні на що, але лише з часом засохне, і тоді єдина її доля – це те, що вона згорить. І тепер від того моменту, коли один раз і назавжди Господь посадив виноградину в Ісусі Христі, Його присутність поміж нами незаперечна.
Тоді, коли ми хочемо знайти Бога. Тоді, коли ми хочемо бути прикріплені до того єдиного стовбура, до тої виноградини, котрою є Ісус Христос. Саме це є місія церкви, щоби постійно закликати бути тими гілками, не сохнути збоку. Бо дивіться, далі продовжує Ісус Христос, що виноградина не може так розвиватися, щоб її не обрізати. І ми добре знаємо, що у нашому житті такі обрізання проходять тоді, коли життя не складається так, як ми собі плануємо чи хочемо. Але є зовсім несприятливі для нас ситуації, є біди і, відверто кажучи, величезні гори, які переживаємо. Але тут, дорогі брати і сестри, я би хотів так, знову ж таки, трошки розширити сьогоднішній образ виноградини і нагадати нам, що ми, коли обрізаємо чи то виноградину, чи обрізаємо якесь плодове дерево, чи, може, просто обрізаємо квіти, ми всі маємо більш-менш із цим справу в себе вдома, то обрізання завжди є двояке. Я не володію тими термінами, які би, можливо, професійний садівник міг назвати, але ми обрізаємо, коли гілка просто всохла, і щоб вона не обтяжувала дерево чи рослину. І ми знаємо, що з нею вже вона ніяк не оживе, може лише ще тягнути соки або просто обтяжувати, то треба її обрізати. І є друге обрізання, коли, як це найкращий приклад є виноградина, ми обрізаємо для того, щоб краще соки йшли для формування плоду. І щоб давало плід, не пусті галузки. І ось каже нам Ісус Христос, що коли ми посаджені, коли ми тримаємося на стовбурі, котрим є Він сам, котрим є сам Господь, то тоді ті обрізання, ті важкості в нашому житті, трагедії і втрати є задля того, щоб ми плід кращий приносили, щоб ми плід більший приносили в своєму житті. Хоч як би це тяжко не було тоді, коли обрізаємо. Бо бачите, і один, і другий випадок, коли ми обрізаємо чи то суху гілку, чи гілку, яку треба обрізати, щоб приносила плід, і одне, і друге є болючим для рослини. Але мета зовсім друга.
У житті не буде так, щоб ми не переживали втрати. Але людина, котра в собі не має соку Святого Божого Духа, котра не шукає Бога, чи вірніше не дає Богові себе знайти, котра не хоче бути посаджена на тот єдиний стовбур, то вона завжди буде сухою. І туди кожне обрізання, котре в житті так чи інакше відбувається, кожна втрата, трагедія, вона буде її вбивати. А коли ми хочемо, попри все, триматися Бога, якраз Ісус Христос на тому наголошує: перебувайте в мені, тобто тримайтеся того єдиного стовбура, і коли ви в мені будете перебувати, то будете плід приносити. Навіть не зважаючи на те, що важкості будуть. Не буде так, дорогі брати і сестри, що ми, якщо віруємо в Бога, то життя пройде гладко. Зовсім ні. Але ті важкості і трагедії ми будемо переносити так, щоби ставати сильнішими. Ми любимо цю фразу «те, що нас не вбиває, те нас робить сильнішим». Ну, але це така правда життя. В житті багато чого нас вбиває. Але лише та людина, котра вкорінена у Бозі, вона від цього не вмирає, не засихає. Вона і надалі буде рости, і не просто так, а щоби плід принести. І в цьому величезна різниця, бо каже Ісус Христос інакше, і плоду не можеш приносити, без мене нічого робити не можете. Кожна людина добре собі усвідомлює, що для того, щоб дихати, необхідний кисень. І ніяк інакше не можна. Що ми можемо зробити по факту без Бога? Але все ж таки є дуже багато людей, які краще собі вибирають жити збоку, жити нібито своїми планами, котрі і так життєва дорога дуже серйозно коректує і дуже багато речей в нашому житті може направду нищити. І знаєте, щоб трошки так про практичне життя, священнику не раз випадає переносити тяжкості разом із кимось. Ну, принаймні в духовній близькості, бо ясно, коли хтось переживає біду, твої слова мало що важать, але ти стараєшся сказати, що краще буде, якщо ти цю біду, втрату будеш переживати із Христом. Краще буде, якщо будеш жити у святих таїнствах, то, певно, тобі допоможе пережити оцю важкість, яку ти зараз маєш у своєму житті.
І є люди, котрі свої трагедії, дуже величезні біди свого життя переживають так, що потім їхнє життя починає більше плоду приносити. Але дуже жаль на серці, коли людина свою життєву втрату і так вибирає переживати сама. Або на початку справді молиться, але потім, коли справа доходить до того, щоб все ж таки дійти до розкаяння, щоб дійти до таїнства сповіді, щоб жити таїнством святого причастя, то діло не доходить. Ну і це трагедія, дорогі брати і сестри. Бо справді людина може це й не пережити. Може і далі існувати, але, вибачте, як ми кажемо, можна існувати і як овоч. І жити не хочеш, але існуєш, ну бо, може, десь нема куди дітися. І таким може стати життя без Бога. І це така дуже проста правда, бо життя буде робити обрізання кожному із нас. І то тоді справді, що ми вибираємо? Бо коли людина собі усвідомить, що приймаючи причастя, я не просто роблю якийсь побожний жест, сповню якийсь обряд, але це означає, що Божі соки в мені течуть, Божа кров у моїх венах. Ну то тоді і справді я стаю дитиною Божою. Бо все моє нутро просякається якраз Божим соком, а без соку жодна гілка нічого доброго не приносить. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за те, щоб ми в житті переживали справді оце обрізання для більшої плодючості. І так дивилися на наші втрати, щоб з Богом ми вміли їх так переживати, бо інакше завжди ризикуємо допустити до свого серця, до свого нутра оту сухість, котра кінець кінцем все життя вбиває. Бо, каже Ісус Христос, князь цього світу, він уже близько. І людина не може зрозуміти, що не Бог її карає, але князь цього світу, диявол, старається, щоб твоє життя через втрати тебе вбивало. Але, на жаль, люди цьому піддаються замість того, щоб покладатися на Отця, котрий збереже, обрізуючи непотрібне, і допровадить до життя у вічності. Слава Ісусу Христу!